Чути, якщо мікрофон не а, включу. А, Добрий ранок, Сергій. Скажіть, будь ласка, мене чути?
Так, чути. Добрий ранок.
Щось е, відео не завантаж, ну, не включається камера. Головне, щоб мене було чути. Дякую.
Ага.
Доброго ранку, шановні учасники громадських слухань. Давайте перевіримо зв'язочок.
Доброго ранку.
Чуєте мене, так? Дякую.
Так, так.
Добрий ранок.
Добрий ранок. Так, підкажіть мені, чи є в нас суб'єкт господарювання на слуханнях?
Так, є.
Угу, дякую. Так, у нас є ще одна учасниця, підписана Лілія. Бо ви представляєте?
Так, це теж представник суб'єкта господарювання, розробник звіту з оцінки впливу на довкілля.
Дякую. А, так, значить, тоді діємо наступним чином. У нас є тільки, на, на станом на зараз тільки представники Міндовкілля, як організатори, представники суб'єкта. Даємо можливість представникам громадськості під'єднатися до наших громадських слухань. Чекаємо п'ятнадцять хвилин, о десятій п'ятнадцять розпочинаємо. Дякую.
Мгм, дякую.
Так, зрозуміло.
Отже, доброго ранку ще раз. Давайте будемо розпочинати. Вже десята година, п'ятнадцять хвилин. Сьогодні в нас дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. У нас проводяться громадські слухання у процесі здійснення оцінки впливу на довкілля товариством з обмеженою відповідальністю «Креатив Ворд» стосовно планованої діяльності реконструкція комплексу будівель нафтобази з розширенням резервуарного парку зберігання нафтопродуктів за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, селище Голованівськ, вулиця Голочанська, будинок один Б. Мене звати Романенко Юлія, я головний спеціаліст відділу інтеграції екологічних оцінок у галузевій політики Департаменту екологічної оцінки Міндовкілля. І сьогодні я буду головуючою на даних громадських слуханнях.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля від діяльності, яку вони планують провадити. До березня дві тисячі двадцятого року громадські слухання у нас проводились в офлайн режимі, проте через пандемію та встановлені карантинні обмеження на всій території України громадські слухання, передбачені статтею сім Закону України про оцінку впливу на довкілля, з березня дві тисячі двадцятого року не проводилися, громадське обговорення проходило у формі надання письмових зауважень та пропозицій. тринадцятого липня дві тисячі двадцять третього року прийнято закон номер тридцять два двадцять сім про внесення змін до деяких законів України щодо удосконалення та цифровізації процедури оцінки впливу на довкілля, який серед інших врегульовує питання проведення громадських слухань у процедурі оцінки впливу на довкілля. Так, з двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим. два статті сімнадцятої закону, згідно з яким тимчасово на період дії воєнного стану на території України громадські слухання, передбачені статтею сім цього закону, проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля. Порядок громадських слухань детально викладений у постанові номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року, яка наразі зазнала змін, оскільки тринадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року набрала чинності постанова номер дев'ятсот шістдесят сім про внесення змін до постанов Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять та десять двадцять шість. Ця постанова була прийнята з метою приведення у відповідність до норм пункту два прим. два статті сімнадцятої закону та врегульовує здійснення громадських слухань у режимі відеоконференції в процесі здійснення оцінки впливу на довкілля на період дії воєнного стану в Україні. Окремо хочу зазначити, що в нас ведеться відеозапис наших громадських слухань, який буде оприлюднено на веб-сайті Єдиного реєстру з оцінки впливу на довкілля. Отже, в нас на десяту годину вісімнадцять хвилин на громадських слуханнях присутні четверо учасників. Двоє з них – це представники Міндовкілля як організатора громадських слухань. Ще двох представників я ще раз попрошу на камеру представитись, сказати, кого ви представляєте на громадських слуханнях, для того, щоб ми змогли зафіксувати присутність або відсутність представників громадськості. Отже, будь ласка, пан Сергій.
Представник компанії ТОВ «Креатив Ворд» Житков Сергій Леонідович.
Дякую. Пані Лілія.
А, Представники суб'єкта господарювання ТОВ «Креатив Ворд», розробники з оцінки впливу на довкілля звіту інженер-еколог Савінкова Лілія Олександрівна.
Дякую. Отже, ми на десяту годину дев'ятнадцять хвилин не фіксуємо представників громадськості на громадських слуханнях. Серед чотирьох учасників двоє учасників – це представники Міндовкілля, ще двоє учасників – це представники суб'єкта господарювання.
У такому разі, відповідно до вимог постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, нами буде складено акт про неявку представників громадськості на громадські слухання за моїм підписом. Ще раз наголошую, що в нас ведеться відеозапис, посилання на відео та акт про неявку представників громадськості на громадські слухання будуть оприлюднені у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Отже, відповідно до постанови номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, якою затверджено порядок проведення громадських слухань, ми закриваємо громадське слухання товариства з обмеженою відповідальністю «Креатив Ворд» стосовно планованої діяльності, що передбачає реконструкцію комплексу будівель нафтобази із розширенням резервуарного парку зберігання нафтопродуктів за адресою Кіровоградська область, Голованівський район, селище Голованівськ, вулиця Головчанська, будинок один Б. Та вважаємо громадські слухання такими, що відбулися. Всім дякую за увагу, всім тихого мирного дня, до побачення.
Ага.
До побачення.
До побачення.